Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і маю розповісти вам про рішення, на яке я дуже довго чекав. І нарешті, нарешті дочекався. Мова йде про кого? Про тих рідних та й близьких, у яких член сім'ї набув статусу безвісно зниклого військового. Хто в темі, той знає, що до першого березня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, був підхід такий: за кожен місяць перебування такої особи в статусу безвісно зниклого, полон це, це поранення там десь прийняли, чи особа просто безвісно зникла і немає даних про те, як, де він знаходиться. За кожен такий місяць рідні та близькі за певним переліком отримували сто тисяч гривень щомісяця. З першого нуль третього змінилася ситуація. Виплачують п'ятдесят, ну п'ятдесят плюс десять тисяч, виплачують рідним та близьким, а п'ятдесят тисяч ще депонується. І це вірний підхід, бо в моїй практиці були такі підходи, коли от особа вважається безвісно зниклою, дружина на колишня дружина на свого, на дитину неповнолітню, яка є дитиною цього безвісно зниклого військового, отримує кошти, отримувала, отримувала два роки, потім військовий з'являється із полону, а коштів він не може отримати ніяких, тому що дружина отримала їх із закону, зазначає, я все витрачала на дитину. А самому цьому полоненому, який після тортур повинен оновлюватись і так далі, для нього коштів від держави взагалі немає. А він то основна особа потерпіла. І слушно для таких і подібних для таких випадків держава зазначила, що по п'ятдесят тисяч будуть депонувати. Але тут цікавий момент. Коли особу безвісно зниклу оголосять померлою за рішенням суду, то тобі, то тоді ці депоновані кошти будуть складо, складовою спадкового маєтку, майна за особу, яку оголошено померлою. Зрозуміло. Ми говоримо про те, а в який же спосіб потрібно було легалізувати отримання оцих п'ятдесят тисяч. І практика була, ну, така, на мій, моє переконання чи оціночне судження, така блюзнірська. А тепер подавайте нам нову заяву. Ну, бо <clears throat> нормативно-правовий акт вказує, звертайтесь із заявою. У цьому рішенні суду, увага на екран, суд зазначав, а нікуди звертатись не потрібно. Статус то не змінився. Батьки не змінились, там дружина не змінилася, діти не змінилися. Особа, якщо рідні отримували по сто тисяч, а з першого березня змінюються правила гри, то автоматично продовжуються виплати тільки в іншому форматі. п'ятдесят плюс десять родині, п'ятдесят на депонування. Більш того, у даному випадку оскаржувалось те, що військова частина зазначила, ага, перше березня, зміна правил. До них звертаються у, здається, у травні місяці, вони з заявою, а дайте нам виплати, вони зазначають, ну ми її розглянули заяву цю липнем місяцем, і з цього липня місяця ми починаємо платити. А отой проміжок часу з першого березня по оте липня, коли ви розглянули заяву, що з ним? Ну, заяви ж не було, суд зазначає, м-м, це невірно. Потрібно виплачувати із самого початку і так далі. Тому хай вам щастить. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Захищайте ваші права. Борітеся і поборете.